Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про ось цей чудовий дуплекс. У нього є досить багато переваг. Перша і основна – це наявність усіх централізованих комунікацій, в тому числі і газопостачання. Друге – це його розташування. Знаходиться він всього в чотирьохсот метрах від Хмельницького шосе, це Верхня Слов'янка. А отже, це означає, що в пішій доступності ви будете мати і школу, і дитячий садочок, різнотипні магазини та достатню кількість громадського транспорту. Наш будинок побудований на двох сотках земельної ділянки. У нього достатньо місця перед будинком, де можна запаркувати два автомобілі, і також не забуваємо, що у нас ще наявний гараж. Поряд з будинком на боковій його частині є ще достатньо місця не лише для різного типу зелених насаджень, а й навіть можна посадити великі плодові дерева. І маємо ще вихід з будинку, з просторої кухні-вітальні на задній двір. Ізюминкою даного дуплексу є те, що на всю площу першого поверху у нас присутнє підвальне приміщення, де ви можете облаштувати як тренажерний зал, більярдну чи іншу зону відпочинку на ваш розсуд. А зараз ходімо всередину, подивимося детально сам будинок. Наш огляд ми починаємо, звісно ж, із вхідної групи в будинок. Поряд з нею є вихід на другий поверх і спуск в підвальне приміщення. Також маємо вихід з гаража до нашого будинку. І далі ми потрапляємо у простору кухню-вітальню з виходом на задній двір. Площа даної вітальні складає тридцять п'ять квадратних метрів і обов'язково присутній гостьовий санузел. А зараз йдемо до другого поверху. Другий поверх будинку має великий коридор, ось тут можна розмістити шафу для одягу. І проходимо до першої кімнати. Ця кімната має повноцінну стелю. Як бачите, у нас вже чистові роботи, розводка електрики виконана. Поряд з нею є ще одна кімната. Тут у нас дещо зрізана стеля, але дискомфорту це жодного не створює, оскільки в найнижчій точці у нас висота метр дев'яносто. Є просторий санвузол. Тут можна розмістити як ванну, так і в ось цій ніші доречно облаштувати душову. І проходимо до третьої кімнати. Це у нас так звана майстер-спальня, досить простора і заплановано свій власний санузел. Звісно ж, там можна облаштувати і гардеробну. Також маємо ще нішу, де можна розмістити робоче місце. Кого зацікавив даний варіант, телефонуйте. А я нагадую, у нас всього п'ять хвилин від центру міста, ділянка дві сотки, будинок в чистовому оздобленні сто тридцять квадратних метрів, плюс величезний підвал шістдесят квадратів. За ціною всього сто п'ятнадцять тисяч доларів.